Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні хмарненько, вночі злив гарний дощ, блискавка така була, грім. Дуже сильний, показували у Біляївці. Десь попала блискавка в будинок, горів будинок. Страшне, я також цього так боюся. Не дай Бог. І так страшне скрізь, що робиться. Але дощ гарний пройшов і ще сьогодні вранці також пройшов десь хвилин 10 так лив. Гарний дощ. Вже потрішечки почали квітувати троянди. Ну, Ельторо, вона взагалі така живуча троянда. Я завжди всім її рекомендую. Хоч я й не дуже полюбляю червоні троянди. Вона прийшла мені пересортом, але троянда дуже гарна і витривала нашу південну спеку. Квітує дуже гарно і тримається дуже гарно. Хоча в цьому році вона трішечки низенька. Ну, нема дощів. Не завжди є можливість добре все позаливати. Газон мій трішечки відходить, він як позеленів. Ось тут також таке було жовте п'ятно. Я його посипала добривом. Ну, поливаю вранці і ввечері. А тепер ще дощик пройшов, та й ночі стали прохолодніші. То потрішечки, потрішечки, наче відновлюється. Форзиція аж листячко підняла. А то я її поливала, скільки поливала, все одно листя отак донизу висіло. Ось ця біла троянда також гарна. Два кущі у мене її. Це тут і ось там. Не знаю назву, на жаль. Також прийшла пересортом, але не боїться спеки нашої. Квітує дуже гарно завжди. Тримається дуже гарно. Вчора цілий день таке дуло дурне рвало. В Одесі показували, повно дерева попадали. Страшне, що робилось, нас якось Бог милував, наче все ціле скрізь. Так, перед будинком там на фронтоні трішечки позривало вагонку. А так, слава Богу, головне, що криша ціла і дерева цілі, нічого ніде не повалило. З цією спекою все так пообсихало, страшне.
Яка красунечка. Ну, якщо я не помиляю, то це Алан. Ой, забула, підпишу. Постійно забуваю назву цієї троянди. Дуже гарна. Спеки трішечки боїться, але дуже гарна красуня. Понапускала скільки бутонів. Краса. Спіреї дуже сохнуть. Ну, чомусь вони у нас завжди сохнуть. І ще від того, що поливаю постійно, я так зрозуміла також. От буває, не поливаєш кущі, і вони тримаються. Полиєш, і вони починають сохнути. Особливо, якщо попадає вода на листя, тим паче. Від дощу чомусь такого нема. От не знаю чому. Дощик же ж також поливає по листочках. І не сохнуть. А як з шланги поливаєш, то листячко підсихає. Крокус Роуз. Красуня. Боже, скільки було троянд, вітер все обдув вчора. Таке дурне було. Сьогодні також дивлюсь, зривається. Скільки тут пройшло декілька днів, як я покосила газон. Ну, ночі прохолодні, вже стала краще рости травичка. Виноградик цей почав уже також дозрівати. Це тут ріс старий виноград. Минулі господарі його геть спиляли, як ми купили будинок, і він тут пустив. Я залишила одну лозу. І дивіться, які гарні гроночки. Гарний дощик пройшов, дуже гарний. Жасмін мій. Кращий в цьому році, більш набитий. І ця сторона почала наростати. Ми обрізали тут трішечки черешню. Не знаю назву з цієї трояндочки, вона тут росла. Тут багато троянд було, але я їх попересаджувала звідсіля старі кущі, цю залишила. Назву, на жаль, я її не знаю. Хоча троянда дуже гарна. Вони зараз ще мокрі та й мілкуваті через спеку. Мімі Еден. Квіточки, декілька квіточок має. Все таке бідне в цьому році. Нема дощів, поливай не поливаю. Це так полив, щоб геть не засохло.
Хоч і добриво розкидаєш, все одно. Дощ є дощик. Ой, добре промочило. Зараз хочу взяти віника трішечки пообмітати. Цезар вже бігав на город, доріжка. <laughs> Вже доріжка. До речі, хочу показати вам лаванду. Я обрізала, але я її поливаю. Ввечері як поливаю газон і її поливаю. Вона почала вже наростати. Не бійтеся обрізати ось так низько. Вона вже такі гарні кущики наростила, я її так добре, прямо гляньте, нагорнула землі. Вон. І тепер можна буде на слідуючий рік ось кожну ось такий от шматочок, гілочку ось цю відрізати, відкопати. Ну, вірніше, весь кущ можна викопати і розділити його. Це добре, коли ось так нагортаєш. У мене от черенкувати не дуже виходить чомусь лаванду. А от ось так найкраще. Нагортаю на кущ землі, воно наростає, потім собі розкопуєш і скільки є молодих приростів. І так я всі кущики поробила. Ось тут не дуже є. Ось тут гарно нагорнуто також. Ну ось, наприклад, ось гілочка буде, гарний кущик уже можна буде на слідуючий рік розсаджувати. Так я всі роблю. І на городі так само, скрізь. Роса така, боже, як давно не було роси. Недавно був туман, але роси зовсім не було. Вчора ввечері накрила мангал. Добре ще. Ой, на городі холодно. Позривало трохи знову нашу сітку затіняючу. Ну нічого, то таке вже. Вона ціла, просто канати не витримують. Позривало вчора, бо таке дуло дурне жах. Тепер, можливо, травичка почне рости, бо бідні корови за городом, і що вони там їдять, я не знаю, аж жалко. Ходять по тій стерні. А так зараз пішов гарний дощ. Ну, я ж кажу, і температура впаде, і вже наче поки не показує такої спеки. Ой, вже через недільку діти в школу підуть вже, 1 вересня, літо пролетіло. У нас вчора ще вимкнули світло, я поставила тісто в хлібопічку, але, слава Богу, десь біля 10-ї години нам дали світло.
Сосни красунечки побачу. Напевно, після цього дощику, хай трішечки просохне, буду висаджувати рослинки на альпійську гірку. Планувала раніше, але так пекло, то я навіть і не хотіла їх садити. Чомусь так в цьому році немає зовсім і настрою ніякого. Так все робимо на автоматі. І все таке якесь попечене, пошмалене. Не дуже радують квіточки весною. Таке все було гарне, якось аж душу радувало. А зараз таке все страшне, ну наче трішечки стало відходити, бо не така спека. Зараз після дощику, можливо, щось хоч трішечки понаростає, якась зелень. Ну і тим паче не така спека, бо я не хотіла висаджувати, бо так пекло, ну, а ще тут на гірці поливаєш, вода стікає, не дуже затримується, тим паче не хотіла садити. Зараз хай буде якийсь гарний тихий день. І візьмусь, буду висаджувати, знімлю вам відео, які рослинки я буду сюди висаджувати. От, найкраще висаджувати все на осінь. Дивлюся весною, що саджаю, влітку. Або треба дуже-дуже рано весною висаджувати, щоб воно встигло вкорінитися. Але все-таки краще на зиму, тим паче, що у нас зими такі не холодні, і всі рослинки краще вкорінюються, коли холодна погода. Ой, слава Богу, що дрова я перевезла, до цих дощів встигла. Слава Богу. Склала вже спокійно. А тепер уже як буде час чоловіка, коли перепиляє, чи як там якось воно буде. Головне, що я ті перевезла, що вони мене не муляють. Ще опилки треба буде згорнути. Вчора таке дуло. Хотіла вчора їх згорнути, але таке вітрисько було, роздувало їх по всьому городі, то я їх не чіпала. Зараз їх трішечки дощик примочив, то хоч не буде роздувати. Так що ось такі от справи. Цезарю добре, хоч як немає спеки, то йому краще. Ой, дай Бог, можливо, я ж кажу, після цього дощу хоч наросте трішечки травичка якась, не буде такої пилюки скрізь. Та й коровам, теляткам буде якась зелень. А то все таке страшне, сухе, що жах. Точно, що скоро у нас буде пустиня. Поставила чайник, зараз зроблю чай. У мене є пиріжки до чаю ось такі смачні з яблуками. Це я вчора перед тим, як мали вимкнути світло, поставила хлібопічку, думала спекти якийсь рулетик швиденько, але вимкнули світло. Хоча <laughs> добре, що встигли, тісто встигло заміситися, то я швиденько ще було трішечки видно. Нарізала яблук, Гарні, м'ягесенькі, м'ягесенькі такі. І посмажила на сковорідці з яблучками. Цезар вже наївся пиріжків і вчора, і сьогодні. Це він як знає, що щось таке є, він же туди тільки й водить. <laughs> Вночі встає, будить, щоб іти йому щось смачне домашнє дати. Мазунчик такий. Так що зараз поп'ю чайку. На вулиці такого більш нема що робити. Вітерець трошечки з'являється більший. Так він трішки був, а ще більший зривається. Виноград вже геть синіє, синіє, вже й той крупний почав синіти. Ну, мені тільки на компот потрібно буде. До речі, оцей мілесенький, він такий солодкий, можна буде зірвати трішечки і зварити з яблуками компоту. Я, напевно, так і зроблю сьогодні. Нарву і зварю собі ще компотику смачненького. Замітала подвір'я тільки що, сусід побачив мене, пригостив мене персиками. Гляньте, які гарні. Такі є ось такого сорту. І ось такі. У нас отаке щось є, схоже, ото за хатою два колоновидні сливи ми купували, посадили в минулому році ось такі два персики я вирвала. А я потім звернула увагу, що там дійсно листочок, як у персика. Чи то такий сорт, якась схрещена слива з персиком, ось щось отаке от. В цьому році то нічого нема, померзло. Це також він, не знаю, чи хтось його пригостив, чи де в них взяв, бо в них немає також в цьому році нічого, так як і в нас. Ой, вже почало сонечко виходити, вияснюється. Замела вже туди до городу. Ой, до дороги, кажу, до городу. Ту частину. Зараз ще тут. На газоні не буду гребтись нічого. Перед цим тільки попідмітала. І знову вітерець зривається. Ну, добре, що хоч вияснюється вже. Але таке, наче все помилося. І небо яскраве таке стало. І навіть дивишся на все таке, все якесь яскраве. Коли спека сильна була, дивишся, все таке сіре в обід. Пече. І все таке якесь було, колір мало, страшний такий сірий. А це наче все повимивалося, таке гарне, яскраве, все скрізь. Краса. Да, отут під черешню прямо добре газон піднявся. Що нема такої спеки. Ну, в цьому році все таке бідне, нещасне, жах. Зараз ще тут доріжку цю треба повимітати також. Цезар наносив болото.
Хотіла вам, до речі, сказати, ну, можливо, хтось не знає, в когось запитати. Мама мені зателефонувала, вчора вони оформляли, вчора начебто. Є допомога оце якась. Можна через Дію оформляти, можна в сільській раді, в кого нема газу або електроотоплення, хто опалює дровами, вуглем, тому якась одноразова допомога зараз 19 400, оце оформляють з 21 по 24, і теж з 21 і тільки 21 вони написали про це. 4 дня всього-навсього. Ну, казала вона, що вони будуть працювати і в суботу також 24-го, бо багато людей оформляють і вони не встигають. От. У нас теж в селі ж немає газу, нічого, до села підведене, в селі нема, ми опалюємо дровами, вуглем. От, то у нас, я подивилася, щось є, знайшла щось в інтернеті, але то воно не те, там щось до 16 вересня оформляти і щось зовсім інше, і до субсидій воно прикріплено, а це, якщо в кого є субсидія, то не дадуть оці гроші, тільки тим, у кого немає субсидії, то вони будуть перевіряти, положено чи ні, і десь у вересні або в жовтні будуть давати. Там деякі області ввійшли в це, ну, Миколаївська ввійшла. Я вже сьогодні щось таке знайшла, оце, що 4 дня оформляється, то ми туди не входимо. От. Там щось я знайшла, щось виставили наші там на світло, на дрова якась там допомога, бо наша Біляївський район, чи, можливо, вся Одеська область увійшла в зону бойових дій, то там якесь щось положено, таке толком. Вчора їздила тут жінка з сільської ради, я в неї запитувала, вона каже, ну, вона по воді, правда, але в сільську раду там часто ходить, то вона каже, я таке не чула, не знаю. Напишіть, будь ласка, чи хтось оформляв. От. І, можливо, знають, що... Ну, я ж кажу, я знайшла, то наче наші туди, наша область не війшла в це.
От. А можливо, хтось і не знає, бо мама також не знала, її з сусіднього села взагалі жінка позвонила, сказала, що в них виставили, а в них нічого не виставляли, вона й не знала. Та й отак, скоріше людина людині скаже, чим хтось з сільської ради об'явить, щоб люди приходили, щось оформляли. Знов щось хмариться в нас. Обіцяють на завтра знову штормове попередження. Така погода, ну, аж легше дихається. Слава Богу, то хоч я ж кажу, може трішечки травичка якась підросте. Так що ось такі от у мене справи. Зараз, можливо, побачу, можливо, з персиків тих спечу пиріг, бо не достоять вони. Ну, я не дуже персики люблю, чоловік любить, але от, а так будуть стояти, портитися, то я, можливо, зараз якогось пирога заколочу. Чи сьогодні, можливо, завтра, бо там ще в мене є пиріжки. Та й спечу, напевно, скоріше всього, якийсь пиріг. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам тихої, мирної ночі, мирного неба і до зустрічі у наступному відео.